У нас новий випуск «Закон і ви». Такий міні-серіал, в якому я розповідаю про основні нюанси юридичної професії. І сьогодні ми поговоримо про, про дедлайни. Дедлайни в житті юриста – це про життя, ну і хаос. Оскільки якщо юрист не встигне щось зробити, то деякі люди втратять свою свободу. Вони змінять своє комфортне місце проживання десь вдома зі своїми дітьми на місце, де певні люди будуть давати їм харчі, від яких у них розлад шлунку. Тобто, якщо юрист не встигне буквально на декілька секунд, тобто не вчини певної процесуальної дії, яка на нього покладається законом, то цілі судьби людей можуть бути змінені. Можуть діти втратити батька, дружина чоловіка або навпаки. І тому, коли ви обираєте юриста, зверніть увагу на те, щоб у нього було в голові не просто формулювання «зроблю до обіда, післязавтра, через годину», а максимально чіткі і точні строки. Десята година п'ятнадцять хвилин, третя година сорок хвилин. Якщо є ця термінологія в словах юриста, ну то вважайте, що вам дуже повезло. Більше того, якщо ви не любите дедлайни, не любите чіткості у структуруванні часу, то оцей ось навик ви можете купити у свого юриста. Нехай він вас стимулює дотримуватись строків, оскільки строки – це дуже важлива річ в юриспруденції. Ну і не лише у ній, як ви розумієте. Тому один із навиків – це працювати з часом, дедлайн, як я вам уже говорив. І тут є різного роду способи, як їх виставляють собі юристи. Хтось визначає просто кінцевий якийсь строк, з настанням якого юрист вас повідомить про те, що він подав той чи інший документ, відвідав судове засідання, з кимось зробив ту чи іншу комунікацію. Одначе ви повинні розуміти всю важливість проміжних дедлайнів. Тобто, якщо ви юристові доручаєте якусь роботу, то було б добре робити так, як я роблю зі своїми помічниками. Я встановлюю їм не лише кінцевий строк здачі того чи іншого документу, а і проміжні строки. І таким чином, отримуючи від них зворотній зв'язок, я навіть можу не переглядати повністю той документ, який вони готують. Проте я бачу, що о чотирнадцятій годині вони мені повинні надіслати перший результат своєї роботи. І це може бути просто систематизація якогось нормативного акту, просто пошук судової практики, чи щось, що завгодно, в контексті нашої цілі, яку ми хочемо разом досягнути. Проте мені важливо, щоб в чотирнадцятій годині мій помічник, мій колега мені відзвітувався і дав якийсь зворотній зв'язок. Якщо я це бачу в месенджері, в телефоні чи, можливо, голосом, то я розумію, що у юриста є фокус уваги на тій роботі, яку він робить і якій він приділяє своє життя. Бо від саме цих нюансів буде залежати життя також і ваше, як нашого клієнта. Якщо ж я бачу, що юрист не встигає, таке також буває, хоча й доволі рідко, одначе таке буває, коли я беру на роботу нового колегу, або ми тільки пробуємо знайти один з одним певні якісь закономірності і партнерство в роботі, певну таку співпрацю по справі. То буває, що мої колеги ставляться до строків, ну, не так скрупульозно, як я. То я їм натякаю, що нам це дуже важливо, оскільки о чотирнадцятій годині мені потрібно навіть проміжний результат, але цей проміжний результат уже може бути джерелом для роботи інших юристів, які вже сидять і чекають для того, щоб їм надали якийсь узагальнюючий матеріал або той чи інший документ, який далі як по конвеєру запуститься в роботу. І тому мені це важливо, тому що від дії однієї людини буде залежати робота десятків, а то в ряді випадків і сотень інших людей. І не лише в моїй команді, а й, наприклад, в суді, в поліції, прокуратурі. Тому строки, дедлайни, навички управління часом – це один із наріжних навиків будь-якого юриста. Тепер я думаю, що ви розумієте про те, як важливо приділяти увагу тому, хто вміє, як певний фокусник чи маг, вправлятися з часом, пересуватися в майбутнє в своїй уяві, тобто до чого призведе вчинення чи не вчинення тієї чи іншої юридичної дії, так і в минуле, для того, щоб проаналізувати ті, можливо, помилки або надати собі зворотній зв'язок, що ж можна було б покращити в своїй роботі, саме в контексті управління часом, для того, щоб встигнути або навіть і перевершити себе у обсязі часу, необхідного для підготовки того чи іншого документу, чи тієї чи іншої дії. Одначе майте на увазі, що не завжди варто дуже отак от поспішати, оскільки мислення як юриста, так і не юриста, воно є двох видів – фокусоване і розфокусоване. І в ряді випадків юристу потрібно от сісти за ноутбук і сфокусуватися на тих буковках, які у нього виходять з під пальців і з'являється на моніторі. А в ряді випадків необхідно розфокусувати свою увагу для того, щоб подивитися на проблему більш ширше, більш глибше, з інших точок зору, з другої, третьої, четвертої чи то п'ятої позиції світосприйняття. Коротше кажучи, на цю тему у мене може бути дуже багато міркувань. Головне, що я розкрив вам певний такий один із невід'ємних інструментів в роботі юриста – дедлайни.